Сьогодні зробили добру справу, притащили оці кільця 400 кілограмові кожне. І оце буде тут у нас каналізація. Ну, ось такими інструментами і розчином мачки і цементу вибудовуємо ось таку конструкцію. Ось так вона виглядає. І вже ось тут буде прокопуватись труба. А тут вже дві ямки. О, бруньки які. Вже на таку глибину будемо викопувати. Це ось тут буде стояти унітаз і відповідно тут будемо сверлити отвір для унітазу. Ось. Отак от. Оце сверло десятка і будемо сверлити отвір. Спочатку ось тут, а потім по краях отак от обсверлювати, щоб вибити оцей. Сверлиться дуже просто. Отак ось береться і все. Все. Тепер оцю частину виймаємо геть. Будинок дерев'яний, тому трошки перфоратором, а потім сверлом по дереву сверлимо далі отвір. Сверло зайшло, значить все добре. Чотири контрольні отвіри зробили, ходімо подивимось, що там на вулиці. Канцелярським ножем ото все обрізаємо у нас ось. Ще спробуємо пером попрацювати. Плиту зняли, то так зручніше. Ну то канави готові. Так. Робимо далі. Обернули кільце. Все, і ось так от ми його будемо скидати. Трошки з проблемами, але кільце стало врешті-решт. Ломіки та патички все зробили. Знову така ж історія, тому ломік допомагає. Але добре стало і те кольце, і те кольце. І тут вже бетоном залито. Оце вже пилкою розпиляємо. Ну ось, отвір вже є. Міряємо оцю трубу. Ось так от вона буде йти. Приміряв унітаз і труба у стіну. Начебто все добре.
Кут піде.
Тут треба, щоб воно стало.
Отак. По суті, нам трошки не стає труба. Що ми впираємося аж так, аж так. Ну трошки нахилимо. Ну може натягнемо.
Ну ми трошки більше кут зробимо.
Добре, добре.
Хоч би я тут.
Промазала кремом.
І опять не пішло.
Так, це піде.
Слухай, але ми так придумали. Ух ти, ну крем це все.
Піде.
Давай ще крему сюди.
Збираємо систему.
Слухай. Оця.
Там добре стає. І тут стає добре.
Ця.
Зроблена купа роботи. Сайдінг потім поставлю. Дякую хлопцям, допомогли, дуже допомогли. Закопали. Тут треба трубу утеплити. Ну що ж, переночувала ця труба. Отак от утеплили тимчасово, бо холод йде з вулиці. Труба підійшла сюди, пластикова, і використовували ми оцю гофротрубу для унітазу. З боку ванної кімнати будемо ось так от по колу підсовувати шматочки пінопласту. Доводиться робити дренаж води в режимі екскаватора. Маємо цю трубу каналізаційну, пінопласт, плівка і будемо її втеплювати. І тепер плівка. І так декілька шарів аж до сюди буду. Перший шар зробив, другий шар зробив і вже тепло. Тут у нас вже втеплено трьома шарами пінопласта. Прикопали, благоустроєм будемо потім займатися. Тепер кільця. З кільцями у нас ось така ситуація. Підрізали труби. Ось ця система не буде дозволяти густій фракції забивати перелив. Ну і так от вона буде працювати. Засипаємо землю між кільцем та землею. Присипаємо землю і трошки її трамбуємо. До речі, розрівняти землю добре оцею сапкою. І тепер буду класти ось сюди цеглу і робити такий по колу собі кільце. 1 до 4 наколотили бетону. Зараз підемо майструвати. Ось оцей перелив ставимо на місце. Так. І будемо його обкладати цеглою. Ну, пішла перша цеглина. Розчин. Отак от будемо класти, щоб був трошки запас. Друга цеглина у нас з цього боку. Ну, ось таким чином будемо мудрувати, потім покажу, як воно вийде. Тут залив за залишками бетону. Дрючки такі повинні, щоб було не порушити конструкцію. Ну, така от у нас вийшла система. І також будемо робити тут, на другому кільці. Оскільки вода прибувала, вимушений був зробити ось таку приспособу. Дивіться, як вона робить. Отак от набираємо. Оп. І тягнемо на поверхню. Все, і виливаємо За межі ці, але нам вода згодиться для бетону. Знову виручає довгий скотч, бо я ось туди не долізу рукою, а ось так от отакою шпателем, лопаткою з патичком отак от долізу. Ой, добре. Для того, щоб суміш мачки та цементу добре трималась на цеглі, треба її змочити ось так от попередньо водою. Ну, ось так от полегенько, полегенько і зробили каркас. А тут же перші мешканці на дні з'являються. Отак вона там пригрілась. Ну, добре, працюємо далі. Перший відстійник вже зацементувався тут добре, але практика показала, що краще і відразу штукатурити і класти цеглу. Тому так і зробимо. Дивіться, якщо ось так от шпателем, наприклад, штукатурити, то воно буде відпадати. І щоб воно не відпадало, потрібно робити ось такі рухи. Ось подивіться ближче. Отак от. Отак от рухи, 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 рухи. О, і воно, бачите, як добре сідає. І отак от заштукатуримо всю поверхню. Ну, ось такими інструментами і розчином мачки і цементу вибудовуємо ось таку конструкцію. Ось так вона виглядає. Ще ось такою сапою позбираємо багнюку, яка там на дні. Бо потім, як об'єкт буде здан в експлуатацію, буде неприємно чистити. І вода звідти біжить, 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 біжить. Отаким чином іде змив. Дороблюю кільце. Оце фактично зробили два кільця із цегли та цементу. Розчин потрібно зробити і не густий, і не рідкий, тому що якщо буде рідкий, то він буде відпадати, якщо буде густий, то не буде схватуватись. Отак. А тут ми робимо таким чином. Наносимо шпателем і отак от вибудовуємо ось таку кромку. І ось така конструкція виходить. Зовні кільця ми робимо отаким чином. Ось так от допомагаємо мастерком, а шпателем розрівнюємо поверхню.
І виходить ось така ось зовнішня кромка. Ну що ж, скінчили і друге кільце. Оце ми зробили перелив. Тут вже система наповнена і скоро буде перелив в друге кільце. Виміряємо зараз, якого діаметру потрібні кришки, та будемо робити. Зробив заміри обох кілець і виходить ось така картина. Внизу то самі кільця, а вверху то будуть кришки такі. Кришки будуть з пінопластом, щоб воно не промерзало і вода туди не попадала. Поки розчин фіксується, накрив листами шиферу і хай воно декілька днів так побуде. Отже, для люків вирізав ось такі от дві OSB плити та обшию плівкою, а потім вони пойдуть на каналізацію. Пройшло декілька днів, зараз кільця вже тверді, вони зафіксувались і тому присипаємо землею. Тут я ще додав пінопласта, щоб не промерзало. Якраз зараз буде момент переливу у друге кільце. Так що засипаю землею, глиною обкладаю і потім закриваю кришками на зиму. Ото такі у нас будуть кришки на каналізацію. Піна, яка у нас лишалась, вона там трошки було. Незручно, вона засихає, пересихає, треба користуватись професійною піною, пістолетом. А степлером зробили окантовку. Зараз його приберу. І вийшов ось такий каналізаційний люк. Це два пази, це два куба, щоб воно не йорзало по криниці, а тут буде верх. Отакі дві кришки готові від знизу, від зверху. Ходімо накривати каналізацію. Отака краса. Закрили. Тепер ще соломою. Соломою прикрив дві ями каналізації і взимку не повинно буде замерзати. Отаке все. Підписуйтесь на канал, ставте подобайку. Пока-пока. А до нас гість завітав, полетів. Прямо по двору. І ось так от ця каналізація перезимувала аж до квітня. А то лелека полетів.